Привіт усім! Мене звуть Микола, ви на моєму каналі, і сьогодні ми говоримо про Apple Motion. Це два D та три D редактор ефектів, переходів титрів та генераторів для Final Cut, а також може використовуватись окремо для накладання ефектів на вже готове відео. Тож поїхали розбиратися з інтерфейсом. Коли ми запускаємо програму Motion, ми бачимо окно відкриття нового проєкту. Воно складається з трьох основних частин. Перша – це список доступних для створення проєктів, як наявних, так і зовнішніх по відношенню до Final Cut та Motion. Це окошко пошуку самого проєкту і типу, який ми хочемо відкрити, і його налаштування. Роздільну здатність або обрати з готових, або налаштувати під себе, змінити кількість кадрів на секунду. І тут треба бути уважним, тому що frame rate, тобто кількість кадрів на секунду, після створення проєкту змінити не можна. Але якщо ви будете імпортувати його як ефект або титр до Final Cut, то це важливої ролі не грає, тому що Final Cut сам застосує кількість кадрів на секунду до цього ефекту. Далі довжина проєкту. Використати або створити свої теми, де будуть вкладені об'єкти та елементи, які схожі за стилем, шукати щось із вже наявних проєктів, то ми можемо його відкрити. Коли ми відкриваємо проєкт, нас зустрічає панель керування, де у нас є можливість її трішечки налаштувати, наприклад, прибрати текст з іконок або лишити тільки іконки, щоб звільнити місце, або налаштувати цю панельку під себе, додав об'єкти, які нам потрібні. Що в нас тут є? Перемикання між бібліотекою та інспектором, вимкнути панель браузера проєкту, кнопочка імпорту ресурсів в наш проєкт, додати щось в проєкт, наприклад, камеру, світло, дроп-зону або генератори, поведінку. Це такий дуже ефективний аналог роботи з ключовими кадрами. Якщо ми хочемо сповільнити появу та щезнення об'єкту, ми можемо додати, наприклад, fade-in, fade out. Тоді ми бачимо, що в нас з'явились ключові кадри певні, і ми бачимо, що в нас текст з'являється плавно, а не одразу. Далі в нас є можливість додати фільтри, додати емітер до нашого об'єкту, який зробить його дуже великої кількості. Давайте виберемо наш текст і додамо реплікатор. Є кнопочка контролю нашого H U D додати та експорт в відео та в аудіо. Експортування нашого ефекту титрового переходу в Final Cut робиться або через конвертацію проєкту в відповідний тип проєкту, або звичайним збереженням, якщо ми від початку обрали саме якийсь тип, як ефект, генератор, титул або transition.
Тепер поговоримо про бібліотеку та інспектор. Коли ми відкриваємо бібліотеку, ми бачимо тут ці елементи, які ми можемо застосувати: поведінки, фільтри, генератори. Також тут є шрифти та музика і фотографії з нашої фото та музикальної галереї. Ми можемо сортувати або обирати і фільтрувати за темами. Ми можемо міняти відображення наше, робити зум. Далі ми переходимо до інспектора. Три вкладочки в нас фіксовані, четверта міняється в залежності від об'єкту, який ми обрали для його властивості. В пропертісах ми бачимо Position, Rotation, Scale, тобто поворот за осями X, Y та Z, які позиції, тому що це три D редактор. Це масштабування нашого об'єкту. Треба відмітити, що масштабується разом також і застосовані ефекти реплікатору. Далі у нас Anchor Point – це точка прив'язки, тобто якор. Є blending, тобто розмиття, його вплив на інші елементи, які знаходяться над ним або під ним. І таймінг, то тут ми можемо побачити точку старту, точку закінчення об'єкту на таймлінії і її довжину. Є Behaviors. Якщо в нас є якісь поведінки, то ми бачимо їх в цьому списку. В даному випадку це Fade in, Fade out. Далі в нас є фільтри, і тут так само будуть всі застосовані до об'єкту фільтр. І в залежності від нашого обраного об'єкту в Project Browser буде наші елементи нашого контролу, який ми обрали. Наприклад, в текста це форматування тексту, оформлення кольорове, градієнтів, тіней і так далі. І layout, різні речі з форматування тексту або в інших елементах, звісно, ці елементи будуть відрізнятися. Тепер поговоримо про Project Browser. У нас є аудіо вкладочка, всі імпортовані аудіоефекти, і треба брати до уваги, що аудіоефект не експортується в Final Cut Pro, якщо це титр, перехід або ефект, або генератор. Тобто всі аудіоефекти, які ви додані тут, ви можете експортувати виключно як просто аудіо в віконці експорту, або як відео для подальшого імпорту як відеофайл. В медіа будуть знаходитись всі картинки та відеоелементи, які ви додали до вашого проєкту, тому що це окремі від Final Cut відеоредактор. І основне віконце, де ми бачимо всі наші шари нашого проєкту. У нас є головний root, корневий елемент, це проєкт. В інспекторі ми можемо побачити, по-перше, його властивості. І, як я вже казав, framerate після створення змінити не можна, його довжину та різні налаштування. Так само в нас є поведінки для проєкту, фільтри, якщо вони доступні на рівні проєкту, та сам проєкт. У вкладці Publishing ми будемо бачити всі публіковані параметри, які ми можемо змінити потім в Final Cut. Деякі речі, наприклад, текст в титрах експортується автоматично і нам не, немає потреби його експортувати. Далі нам треба розуміти, що і об'єкти В нашому проєкті не можуть жити без групи. Тобто, якщо я захочу додати, наприклад, генератор проєкт, він буде доданий в групу. Як ми бачимо, створилась нова група з нашим генератором. Якщо ми спробуємо щось просто перенести, він знову створить групу. Є можливість блокувати від змін частинки або весь наш проєкт. Наприклад, я зараз не можу міняти наш Gaussian Blur, тому що в нього налаштування заблоковані. Так само ми можемо фільтрувати маски поведінки та фільтри в наших елементах, щоб вони не займали простір на нашому екрані. Далі так само можемо робити зум наших об'єктів і пошук чогось конкретному, тому не треба тримати назви по замовчуванням, бо знайти щось в цих мільйонах групах буде складно. Поговоримо про попередній перегляд, тобто Canvas. У нас є можливість розуміння, на якій позиції знаходиться наш курсор. У нас є можливість масштабування нашого проєкту чи допасування його до якихось розмірів, щоб ми могли з ним працювати і бачити все, що в нас буде відображатись на екрані. Далі в нас є можливість працювати з нашими шарами кольорів, слоями, альфа-каналом, засвітленням. В меню рендер ми можемо керувати налаштуваннями попереднього перегляду. Наприклад, якщо в нас дуже багато ефектів і комп'ютер не справляється з поставленими задачами, ми можемо знизити якість рендеру контенту. У меню View ми можемо додати різні зони безпеки для кіно, для зручності нашої, нашої роботи. Далі в нас є можливість працювати з попереднім виглядом для кількох варіантів вигляду. Наприклад, коли ми працюємо в три D, давайте я зараз додам камеру. Коли ми додаємо камеру, Motion зазвичай питає, чи треба нам перемикнутися в три D перегляд, тому що це є три D редактор, так само як і два D. Ми переключаємося в три D і бачимо, що ми можемо міняти різні ракурси наших камер і бачити, як наші проєкти будуть виглядати в просторі. Ми можемо робити тут якийсь зум, перегортання, і далі в нас є timeline, де ми можемо обрати, з якою частиною проєкта ми працюємо. Тобто, якщо ми працюємо зараз з цим інтервалом, нам не треба програвати весь інтервал. Як ми бачимо, ми доходимо до циклу, і наш цикл продовжується в заданими нами ліміти. Далі в нас є можливість змінити розмір екрану на повний, щоб бачити все. Поговоримо про елементи інтерфейсу Canvas, тобто попереднього перегляду. Ми можемо додати на різні стандартні фігури, ми можемо додати якусь криву, ми можемо додати щось довільного в малюнок, ми можемо додати текст, додати маску. Як ми бачимо, з маскою вже можна перевірити такі речі, як Blend Mode. Тобто ми Прибираємо те, що скриває маска, чи додаємо, чи навпаки заміняємо, чи нічого не робимо. Ми можемо трансформу-, трансформувати наш об'єкт. Далі ми можемо змінити його anchor point, тобто точку прив'язки, якщо нам це потрібно. Це дуже буде гарно видно на тексті. І тут ми бачимо такі жовті лінійки, які нам допомагають відцентрувати нашу точку прив'язки так, щоб вона була дійсно в центрі. Далі в нас є можливість працювати з три де простором. Зараз ми можемо змінити наш об'єкт в три де просторі. Тобто, коли ми бачимо таку позицію, ми можемо розгортати по всіх бажаних нами вісях. Тепер поговоримо про timeline. Що в нас є? Можливість вимкнути звук, щоб він нам не заважав. Далі виключити чи включити loop, тобто коли в нас проєкт програється постійно, без закінчення. Далі в нас є можливість записати щось з ключовими кадрами. Наприклад, ми тут зробимо якісь переміщення, перейти на початок проєкту та запустити програвання з тайм-кодом, тобто ми бачимо, де ми є, яка довжина проєкта, який кадр, чи показувати позицію во фреймах, а не в кадрах. Є можливість вимкнути timeline, показати аудіопанель, якщо в нас є аудіо, та показати загальну автоматизацію. Включити чи виключити фільтри, маски та поведінку, показати ключові кадри для тих об'єктів, де вони є. Далі в нас можна включити магнітну лінію, як і в Final Cut, і допасувати розмір проєкту до розміру екрану. В блоці проєкту ми теж можемо працювати з навігацією по шарам, робити масштаб і пересуватися полосами прокрутки до потрібного нам моменту. В автоматизації, коли ми включаємо і та в ключових кадрах ми можемо працювати і редагувати об'єкти, які нам потрібні. Далі ми можемо працювати з аудіо, зробити криву більш пологими. Далі ми робимо снапшот, щоб поставити нашу лінію продовжувати. Знов таки магнітний тайлайн і допасувати наш проєкт до кордонів цієї там лінії.